Наступна зупинка Академія мистецтв. The next stop – Academy of Arts. Трамвай прямує за маршрутом Площа Соборна, кінотеатр імені Довженка. Шановні пасажири, будьте взаємовічливими, поступайтеся місцем людям похилого віку, інвалідам та пасажирам з дітьми.
Кінний трамвай проіснував паралельно із електричним вісімнадцять років до тисяча дев'ятсот дванадцятого. Тоді останніх сімдесят коней продали для сільськогосподарських робіт.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, Є Б Р Р, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Обережно, двері відчиняються. Зупинка Академія мистецтв.